Це могила Євгена Коновальця, українського державного військового та політичного діяча, полковника армії У Н Р, командира січових стрільців, члена Стрілецької ради, команданта Української військової організації, голови проводу українських організації українських націоналістів О У Н, який народився чотирнадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто першого року у селі Зашкові на Львівщині в сім'ї вчителя, і який загинув двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Ротер-, тут, в Роттердамі, Нідерланди, від руки співробітника радянських спецслужб. сорокасемирічний Євген Коновалець поспішав до дружини з коробкою цукерок, коли пакет раптово вибухнув. Йому їх підклав радянський спецслужбіст, судячи по всьому. двадцять восьмого травня на роттердамському е, цвинтарі Кросвейк, тобто тут, у прощальній церемонії взяли участь українські націоналісти, зокрема колишній генерал У Г А Віктор Курманович, співробітники прес-служби О У Н Орест Чемеринський і Володимир Стахів. На похованні була вдова Ольга Коновалець і консул Литви. Вбивство двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. У, о дванадцятій тринадцять вибух стався у Роттердамі і сколихнув все, все містечко. Це була спецоперація радянських спецслужб по ліквідації провідника О У Н. Це одна із найтрагічніших сторінок української історії. Вбивство лідера українського визвольного руху радянськими спецслужбами у Нідерландах. Царство небесне провіднику.